Добрий вечір усім. Це відео я записую без сценарію, тому готуйтесь до того, що буду часто може запинатися. Так вийшло, що сьогодні мало вийти відео по одній цікавій тематиці, це мав бути переказ, але я зовсім не вспів в сроки, тому вибачайте мене, виходить це, але це відео теж буде важливе та може цікаве для вас. Я по цьому відео порозкидаю різні букви, щоб ви змогли скласти тему нового відео. Ну, точніше, маленьке слово. Ну або якщо вам лінь, можна просто прийти в мій телеграм-канал. Ох, да, точно, у мене ж телеграм-канал є. Створив я його спеціально для цього ютуб каналу, тому підписуйтесь, там будуть новини і чому я лінива дупа не випускаю відео. <laughs> О, господи. Саме важливе я, якщо не помиляюсь, сказав. Осталось сказати ще маленькі частини деякі. У мого ютуб каналу ще буде розклад виходу відео. А точніше, кожної середи буде в 12:00 якесь нове відео на любу тематику. Але я нічого не обіцяю, все може помінятись, тому наблюдайте за моїм YouTube каналом, ну а також моїм новим телеграм-каналом. В телеграм-каналі буде більше новин, тому знов туди переходьте. Ну а на цьому я, мабуть, що буду закінчувати. Надіюсь, вам подобається мій контент. З вами був Матео. І додивлюйтесь, будь ласка, завжди відео до кінця. Це дуже продвигає мої відео, а так як я тільки починаю, це дуже мені допоможе. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.